Доброго ранку, мої зірки і зірочки. Записую для вас прогноз на 27.10.2024 рік, неділя. Знову у нас дев'ятка. Дев'ятку ми вже з вами розбирали в одному із ефірів, уже у нас це число було. Але давайте, тому що повтор, повтор, він завжди про глибину. Кожного разу ви почуєте щось нове. Тому давайте ще раз будемо повторяти, що таке у нас дев'яточка. Дев'яточка – енергія мудрості, енергія відлюдника, дві сторони. Якщо вона в плюсі, то це енергія мудрості, це глибина, це люди, які народжені 9 числа, 9 місяця, або в кого в центрі матриці дев'яточка, або є серед інших цифр, інших положень дев'яточка, це також стосується вас. Зафіксуйте для себе. Енергія мудра, і вона любить десь проявити, знаєте, так по відношенню до інших, можливо, якусь таку зверхність. Боже, я вже це життя бачила, я вже тут була стільки раз, нічим на мене не здивуйте. Колись таке було відео в Тіктоці. Я вже видел все в этой жизни, да? Так і тут. Ми приходимо, ну, я дев'ятка, чого я кажу ми, тому що я теж дев'ятка, в мене там в центрі матриці дев'яточка. Ми приходимо, ми вже все бачили. Знаєте, перша думка, коли почалася наша повномасштабна, перша, ну, одна із перших, тому що перша це ні, перша це був шок. Одна із перших, я така видихнула, скільки можна. Я відчула, що тягар душі, я вже в цих війнах набулася до такої степені, мені вже не хочеться, я вже там була, я вже там все бачила. І я така пам'ятаю, ні, цього разу без мене. Цього разу я участі не беру. Чому такий? Чому така важкість на душі? Тому що там є знання, як це було, як це важко, чим це закінчується, чим це потім далі, як воно розвивається. До речі, ну, якщо я таку тему чомусь взяла, то, наприклад, ну, так буває кармічно, що якщо ми в якійсь із наших попередніх життів там на війні були, ми когось позбавили життя, то ми потім ще довго і довго і довго цю карму в колесі сансари відпрацьовуємо. Ми народжуємося, ми самі помираємо в тих війнах, ми проживаємо дуже коротке життя, потім ми народжуємося маленькими дітками, помираємо, потім ми підростками, ну, підлітками помираємо, потім ми доживаємо до стану, коли в нас самих дітки, і ці дітки маленькі помирають. Тобто, щоб одну таку карму відпрацювати, на це йдуть слоями, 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 багато-багато життів. Як зрозуміти, що у вас така карма була? От якщо ви народжені в Україні, да, і зараз в нашій країні війна, то у вас така карма була. Але ситуація, наскільки ваша карма відпрацьована в цьому питанні, в конкретно цьому питанні, вона про те, в якій ви зараз позиції стосовно цієї ситуації. Чи ви виїхали за кордон, чи ви в гущі подій, чи ви знаходитеся десь взагалі в жахливих отих ситуаціях, під обстрілом, і, в принципі, мій ефір не подивитеся, тому що, ну, не до того вам. Да? Чи ви знаходитесь десь на межі, на кордоні, коли то нормально, то жарко. Це все про карму. Це кожна із цих ситуацій показує вам, наскільки ви вже далеко від цієї карми. Сама краща ситуація – це бути десь далеко, в якійсь країні, в Гондурасі в якомусь. І просто колись, проходячи мимо по телевізору, один разочок почути, а що в Україні така ситуація. От це вже карма, яка вилічилася. Це дуже людина далека від цього, розумієте? А якщо ми ось тут, ось зараз, то, ну, по можливості, звісно, тут зараз така ситуація, що не в кожного вийде, але по можливості знову не перезасіяти цю негативну карму. І так, мудрець. Мудрець, в нього є мудрість і знання отих всіх життів. Вони не на ментальному рівні, тобто він не пам'ятає ці життя отак, от, як картинку, хоча інколи пам'ятає. А вони знаходяться на підсвідомому рівні. І в якихось важких ситуаціях ці знання піднімаються. Людина робить вибори уже спираючись на досвід душі, насправді. І про що сьогоднішній день? Він ж насправді неділя, це сонячна енергія, це енергія щастя, енергія позитиву. І тут така у нас дев'яточка, мудра, бачивши життя, така, знаєте, со вздохом. От вона може своєю мудрістю ділитися з іншими, вести за собою, розповідати якісь історії, розповідати про карму, розповідати, сіяти мудрість. Це одна ситуація. А інша ситуація, вона може просто захотіти закритися від всіх, не трогайте мене, не треба мені ні новин, нічого, дайте мені палаточку, <laughs> дайте мені обігрівач, пішла я там в ліс жити. Коли надоїсть, повернуся. Ну, це приблизно так, я утрірую, але це приблизно так і виглядає. Тому що це перекос. І якщо давати знання з такого стану гордості, а я знаю, а в мене вже є, а в мене там уже досвід ого-го-го, це теж не добре в такому положенні. Тобто дев'яточка, вона має балансувати, як і кожна енергія. Ми маємо десь бути в балансі. І якщо вам в неділю і хочеться програти цього відлюдника, ну сядьте на лавочку в парку, подивіться на це прекрасне сонечко, подивіться, яка прекрасна осінь гарна, попийте каву, попийте чайок, помилуйтеся цією красою, ну посидіть, ну 10 хвилин, хорошо, ну 15 хвилин, посиділи, Вигуляли свого відлюдника і далі жити життя. І далі йти і щасливо проживати цей день. Угу. Угу. Так. Ще один нюанс. Дев'яточка, вона любить не просто сама заховатися, а і заховувати всі свої знання, всі свої здобутки. Щось таке важливе, тому що буде вважати, наприклад, що це нікому не потрібно. Ну, воно не варте того. Або дуже, або дуже воно прекрасно для цього світу, щоб йому, цьому світу показати мої ось такі великі якісь труди. Теж без перекосів. Якщо у вас є якісь роботи, якщо у вас є якісь здобутки, якісь напрацювання, показуйте їх, діставайте своїх поличок, показуйте, показуйте світу, демонструйте. Тому що ви прийшли нести досвід на цю планетку, ви прийшли отримувати досвід. А як ж ви його отримаєте, якщо ви навіть не покажете те, що ви створили? Угу. Да, після вас його знайдуть, скажуть, яка геніальна була людина. Можливо, ви станете дуже відомі, але ви цього не дізнаєтеся. Тому давайте робимо все при житті. За неділю сказала, світло, щастя, радість. У нас прекрасний-прекрасний день. Ті, хто народжені в неділю, поціловані Богом макушечку. Це абсолютно щасливі люди, яким все приноситься на блюдечці. Ну, це якщо людина програється в плюсі, тому що в мінусі це може бути сонце, яке спалює мости, яке агресивне досить, яке може, знаєте як, в якихось ситуаціях дуже сильно на інших впливати, аж занадто, от прямо сонце, яке спалює. Тому ми маємо бути тим сонечком, яке лагідне в неділю, да? Яке лагідне, яке своєю любов'ю зігріває, до якого тягнуться інші. Як ота рослиночка до сонця тягнеться, так і до вас будуть тягнутися люди сьогодні, а особливо ті, хто народжені 9 числа, 9 місяця. У вас сьогодні така йде як співпадіння, тому що там, а якщо ще й в неділю, то таке двійне співпадіння майте на увазі. 25-та місячна доба у нас, символ черепаха або дві посудини з живою і мертвою водою. Це така символіка нашого дня, магічний день. В цей день може прийти мудрість. От бачите, у нас там про мудрість дев'яточка і тут про мудрість. Мудрість, вмійте її побачити, вмійте її почути. І такий нюанс, для того, щоб ця мудрість прийшла, ну, насправді потрібно, щоб були попередні дні правильні, так як ми з вами говорили по енергіям, по очищений простір, ви почищені, ваш ментал почищений, тоді заходить ця мудрість гарно. Якщо ні, ви можете, до речі, прямо в неділю поробити якісь дихальні техніки, можете зробити медитації, послухати мантри і ще дочистити якось свій енергетичний свої енергетичні тонкі тіла і порозумнішайте. Десь якась там мудрість і вистрілить якимись класними ідеями, якимись інсайтами. Нюанс. Сьогодні не варто проколювати вушка, тому що енергія сьогодні дуже про ці зони. І не варто, ну, взагалі перепроколювати, по-новому проколювати не варто. І день такий, що може активуватися ваша телепатія, можуть активуватися ваші езотеричні там і яснобачення, і інші езотеричні здібності. Але самому стимулювати їх сьогодні не слід. Будуть, будуть. Присниться щось, то присниться. Станеться якийсь інсайт, то станеться. Саме ні. Всьому свій час. І так, що хорошого насправді? Насправді, прекрасний день, просто його програти потрібно, не йти у відлюдника. Це, в принципі, той нюанс, який неважко зробити. Ви будете пам'ятати, що якщо ви пішли, якщо вам і захотілося такого стану, то й трішечки для себе, чуть-чуть можна. На цілий день нічому, тому що зазвичай, ну, от у нас в астрології 12-й будинок, він такий духовний, от така як дев'яточка, він такий духовний, там можна як піти в свої проработочки якісь, так і залишитися там на дуже-дуже довго. І потім взагалі з людьми не захочеться спілкуватися. А потім це все в мінусі може ще й в депресію перерости. От до цього глибини аж такої не потрібно. Залишайтеся з людьми, ви ж народжені серед людей, дивіться, де ви народжені. Це завжди підказочка. Як кажуть, пам'ятаєте, що молодицю краще шукати, якось там такий вираз є гарний, молодицю краще шукати, типу, в тій території, де ти народився. В цьому є, до речі, кармічна подопльока. Кармічна причина. Чому? Тому що ми завжди народжуємося в тій ситуації, в тій локації, де у нас максимально може розкритися карма. І Бог не дуже далеко буде закидувати ту другу половинку від вас. От він, якщо це Українка, то Україна, то він дасть в Україні вашу другу половинку, ту, з якої буде максимально класна можливість відпрацювати і напрацювати прекрасну карму нову. Це найкращий варіант зазвичай для нас. Там, наступний level – це щось дуже схожі по менталітету, да, країни, локації. І потім воно йде, йде, йде далі. Чому, наприклад, о, давайте вже, коли я за це заговорила, чому, наприклад, взагалі не бажано було завжди, якщо, наприклад, вона світла, а він абсолютно з іншої раси, там темношкірий якийсь. Чому? Тому що Дивіться, карма, тут був рід, тут була територія, тут є якісь напрацювання, і в нього там є свій рід, свої напрацювання, свої егрегори, все. І ці два, от у них задачі тут, от у них територія тут, їм тут би відпрацьовувати, а в нього там. І ці два, вони, ну, абсолютно не зацікавлені один в одному. Що там, то зовсім інший досвід, там зовсім, зовсім про інше. Там нація інша, там колір шкіри інший, там менталітет інший, там коріння інше, там карма інша, там все інше. І тут ці два рода, їх пробують разом звести, і вони такі, нафіга нам оці ще сверхзадачі, тому що коли люди з'єднуються, це з'єднуються роди. І такі вау, ну навіщо мені? В мене ось мого вистачає. В мене тут, я би і сам би де розібратися, а тут ще хтось приходить зі сторони і каже, давай будемо обмінюватися. Каже, так зачем мені, от зачем ти мені, там, не знаю, зачем, навіщо мені, наприклад, зараз вчити китайський, як я знаю, що я ніколи його ніде не буду використовувати. Ну, це допустимо, це не факт, що не буду. Да? От навіщо просто вчити, вчити, вчити? Якщо я можу вивчити італійський, якщо я там буваю в Італії, я можу вивчити англійський добре, я можу вивчити там французький, от ті мови, які, ну, хоча б близько тут біля мене, які я використаю. Або якусь мову з Гондурасу. Навіщо мені її вчити, як я її ніде ніколи і, ну, ніяк не використаю, розумієте? Те саме і з родами. А до чого я це все розказувала? Ну, ви як подивитеся попередні полистаєте, це ж буде запис, ви можете полистати наперед туди, назад точніше, і піймати цю думку, яку я пропустила, піймати так за хвоста <laughs> і в коментарях мені написати, що ж то була за мега важлива думка для вас сьогодні. Все, мої хороші, бо ще порозказую багато всього. 27.10.2024 рік, неділя. Завтра чекаю вас о 9 ранку. І вже вживу ми будемо спілкуватися. Бачите, як важко записувати, коли немає від вас ніякого фідбеку. Ви б мені зараз в коментарях написали, а думка була таке про таке-то. І я б сказала, о, да, і повернулась би, і посміялась би, і комплімент один би одному зробили, ще щось. Коли йде комунікація, набагато легше. Ну, маємо, що маємо. Так, все, люблю, цілую, пока, до завтра.